Зустріч з випускниками Розтоцької середньої школи тисяча дев'ятсот сімдесят першого року стала особливою в історії навчального закладу, з якого вийшло багато відомих людей – митців, науковців, бізнесменів, державних службовців і просто талановитих здібних громадян, закоханих в Путильщину, в рідні Розтоки. Перша особливість випуску тисяча дев'ятсот сімдесят першого в тому, що через сорок років зібрались люди, світогляд і професійне становлення яких відбувалось ще за радянської системи, їм довелось адаптовувати себе до нових умов життя, суспільних відносин. Ну а друга, ексклюзивна особливість пов'язана з сорокаріччям зйомок в Розтоках фільму Івана Миколайчука «Білий птах з чорною ознакою», в масовках якого брали участь тодішні старшокласники. Через сорок біблійних літ вийшла з друку і моя книжка новел і нарисів, написана під впливом «Білого птаха» «Хто пацив, той знає». Під час презентації книги в рамках відзначення сімдесятиліття майстра поетичного кіно Івана Миколайчука лауреат Шевченківської премії поет Василь Герасим'юк у інтерв'ю з вашим покірним слугою зробив висновок про те, що випуск Ростоцької С Ш сімдесят один містить в собі енергію фільму, яка ще тоді, в часи жорсткої цензури, породжувала громадян думки про незалежну державу, пробуджувала національну свідомість. Поет має право на узагальнення, ну а ми нагоду переконатися в контексті часу в тому, що й справді належимо до особливої сім'ї. Підтвердженням тому є те, що на зустріч, за невеликим винятком та за винятком тих, кого з нами вже немає, приїхали майже всі і з Талліна, і Києва, з Закарпаття і Галичини, з Товарниці і ось Путили. Підтвердженням особливості події є те, що силами наших милих дівчат Олі Шемберко, Галі Дуленської, родоначальниці унікального етнічного фестивалю «Захарецькі гарчики» Фрозини Григоряк, було підготовлене не менш унікальне дійство з сюжетами нашої молодості, з повагою до наших педагогів, з відчуттям чогось такого, що відбувається або весілля, або хрестини, або ще щось таке, що всіх об'єднує в одну родину.
Активну роль у зустрічі виконав і улюбленець випуску тисяча дев'ятсот сімдесят першого Коля Вакарюк. Він приїхав з Естонії і, переламавши мовний апарат з російської на українську, агітував за потребу зустрітись і мертвих, і живих, і ненароджених. Він відвідав з квітами свою і мою першу вчительку ще по Усть-Путильській школі, Надію Дем'янівну Томків, мою маму, передав вітання від випускників директору школи, моєму батькові Миколі Михайловичу Томківу, якого всі присутні хотіли б дуже бачити. Адже зустріч розпочалась з лінійки перед школою і звітом випускників своєму директору про готовність згадати сорокарічну давнину з усіма плюсами і гріхами. Мені ж, як сину, довелось виконувати обов'язки батька.
Dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
Виконуючому обов'язки директора Томку Анатолію Миколайовичу.
Польське. Тимчасово. Прошу.
Тато дуже не любив виступати. І він собі завжди готував головні тези, як математик, структуровано і чітко.
Ми думаємо, що це тобі не грозить.
У мене так не виходить. Миколу Михайловича в Розтоках шанують і пам'ятають.
І пам'ятаю до цих пір.
Це дійсно факт, це дуже приємно. Я передаю всім вам від тата. Ми в нього були буквально декілька днів тому з Колею Вакарюком. Велике щире вітання, побажання вам добра, гараздів і гарно провести цю днину сьогодні.
Дякуємо.
Велика шана і уклін нашому директору, спасибі виконуючому обов'язки директора школи. А тепер звернемося до тих педагогічних працівників, які мали за честь працювати в цій школі і які навчали нас доброго, розумного, вічного. Славній жінці, славної доньки Павліні Власіні Матіос слово, будь ласка.
І наші вчительці.
Любі мої діти, я маю право називати вас моїми дітьми, тому що навіть не віриться, що стільки часу пройшло, а все-таки Бог розпорядився, розпорядився так, що я зустрілася з вами, не дивлячись на свої вже похилі роки.
Ви знаєте, це подвійне свято. Я вчора була на святі тих випускників і сьогодні. Мені дуже приємно було чути слова виконуючого обов'язки Миколу, Миколи Михайловича Томкова, оскільки не можу навіть сказати, скільки років мені прийшлося поруч працювати, бути майже правою рукою Миколи Михайловича. Мені дуже приємно бачити вас і усвідомлювати те, що ви стали людьми. Я б навіть називала вас людьми з великої букви, я, певно, не помиляюся в цьому.
Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата.
Я вам хочу сказати, що цей Захарецький датчик буде символом нашого сьогоднішнього єднання. І я швидесенько притчу скажу про старого батька, який помирав, а було у нього семеро синів. Він їх покликав до себе і каже, взяв в руки по пру-, сім прутиків, і все по одному, і ламає. Каже, от коли по одному, бачите, ламаються, а коли всі докупки сім не ламаються, то так і ми сьогодні тримаємося купи.
А ще задемо.
Заходьте всі, всі йдемо. Увага! Дорогі мої бувші однокласники, я дуже щаслива, просто сказати щаслива, не то що рада, щаслива, що, що нам вдалося е, зустрітися, що так всі дружно е, приїхали. І ми, як би там не було, але роки йдуть вперед. І ми останній раз, як ми зустрічалися, то вже минуло з того часу двадцять років, і деякі тоді не приїхали, бо так, е, так вийшло, що по, по обставинам не змогли. А зараз я дуже рада, і я думаю, що ми будемо, у мене є всі телефони ваші, і думаю, що ми будемо підтримувати, навіть інколи просто позвонити і сказати: Діма, Мітя, о, там Василенко, як в тебе справи? І то ви не можете собі цього зрозуміти, яке я, яку я насолоду відчувала, коли я до вас дзвонила, коли я говорила, не могли на, наговоритися, наприклад, так і з Ганусю. Гануся, ну як ти? Я так, я так, а ти як? Це дуже приємно. Ностальгія, можливо, ті, які тут живуть, не зрозуміють, як людина з'їдає у душі ностальгія за своїм рідним краєм, за своєю мовою, в кінці кінців.
Знов у полях звенять птахів голоси, знов радісно бринять капельки роси. Там, де моя земля сонцем виграє, там в гаю зозуля довго нам кує.
Всі від нашого імені.
А ну, як там, як тебе звати? Галька.
Галька.
Олька, Галька і Саша доручили школі передати ось цей наш дарунок. Як він називається?
Я так не знаю, як називається.
Драцена, напевно. Драцена?
Там не було назви, та я не знаю. Ну, гарний.
Хай школа нас пам'ятає, бо ми її пам'ятаємо.
А як ні, ми пришлемо, як воно
Так, будь ласка, прийміть цей скромний дарунок.
Представник Ростоцької школи Надія Гамен висловила думку про те, що подібної зустрічі вона не пам'ятає за всю історію навчального закладу. Воно й не дивно, адже це зустріч не через сорок простих, а через сорок біблійних літ.
Та чекай, та ти не чаще ведеш, чем я. А чё? Та двадцять років не бачилися. А я що, за всіх? Ленка, Да, я за всіх буду обнімати.
Красавиця ти наша.
Да.
Боже мій.
Так, кому я
Толя! Юрій Семенович. Ну нічого, постав. Думаю, що у, е, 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 звання вчителя чи то принизилося зараз. Чи то може тому, що е, оце ніщенське перебування лю- учителів, що вони... Заходьте, сідайте.
Підійшов Микола і просив включити пам'ять.
Я вам
Я сей запитала, коли була бита. Била ж мене й моя мамка, била й попід ногу, щоби я сей не дивила в очі жонатому. Била ж мене й моя мамка, а він собі у долину, а я й собі горі. А він собі у долину, долину, долину. Горівочку пити, кого серце засмутити, та й розвеселити. А я робити кого
Заплакала й дівчиночка в перший понеділок, що той мене із головки можуть
Сир маленький завжди носила, за пасочки сир маленький, пацанки.